Всім привіт, кого бачив, кого не бачив, теж привіт. Сьогодні поговорю на таку тему, чому чоловіки погані, а жінки не погані. А тема називається так: як нас виховують жінки, а винними залишаються чоловіки. Ми говоримо виключно про сферу освіти. Уявімо, що хлопчик приходить до садочка, а там переважно жінки. Приводить його бабуся, бо батько працює, а мати чекає вдома. Більшість уваги хлопець отримує саме від дорослих жінок, які хоч і несвідомо, але формують його уявлення про світ і майбутнє. Далі хлопець потрапляє до школи, де директор жінка. І більшість педагогів теж жінки. Чоловіки зазвичай це вчитель фізичної культури або вчитель праці, і то не завжди. І так ще було до 22-го року, а зараз ситуація стала ще складнішою. І часто додається інший фактор – це розлучені батьки. Багато таких батьків саме в наш час. Батько і мати живуть окремо, і хлопчик росте з викривленням уявленням про батька і чоловіка взагалом. Чому? Запитаємо. Бо мати ображена на батька і транслює свої емоції вдома, і це все чує щодня її син. У результаті ми бачимо, що з 2 років, тобто від садочка до 12 років, у житті хлопця майже відсутній значущий чоловічий вплив. Далі йому вже 16 років, і майже дорослий юнак починає самостійно приймати рішення, які ґрунтуються на досвіді, який він має. Але чоловічого прикладу в цьому досвіді немає. В університеті чоловіки вже з'являються, їх багато, але вони часто не сприймаються як авторитет. Потреби в них з погляду хлопця вже не потрібні. Він вважає, що і так знає, як діяти і що йому робити. І тут виникає дилема. Є такий жарт, це жарт. А хлопця виховували жінки в садочку, в школі, вдома бабуся і мати, а потім він одружився і знову він винуватий. Тобто весь час нас виховують жінки, але поганими в підсумку залишаються чоловіки. Може, це не так, напишіть це в коментарях. І щоб змінити ситуацію, я замічав по місту Києва в деяких закладах. Тобто деякі заклади усвідомлюють цю проблему і намагаються збільшити кількість чоловіків у педагогічному колективі, аби компенсувати той дефіцит чоловічого досвіду, характеру і прикладу у житті. Або ж батькам пропонують заохочувати дитину до відповідних секцій, де тренер чоловік, бо хлопець може побачити модель поведінки, зрозуміти, як діяти в складних ситуаціях і, що найважливіше, мати можливість підійти і запитати, як мені бути, як чоловіку в цій ситуації. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!